Українське козацтво нерозривно було зв'язано зі Святою Горою Афон. І чимало козаків відправлялися в прощу паломництво на Святу Гору Афон. Багато з них на старості років залишалися там монахами доживати свого віку, молитися, спасатися. І, наприклад, можна привести таку особистість, як друга Петра Івановича Калнишевського, до речі, також Петра Івановича, але по фамілії Величковського, який прийняв в монашестві ім'я Паїсій. Більше відомий нам як Паїсій Нямецький, але ми називаємо Величковським. І цей вихідець із Полтавщини заснував на Святій горі Афон Свято-Іллінський скит, який і до сих пір є діючим на Святій горі Афон. Він також зробив колосальний і титанічний труд по перекладу, так сказати, святоотцівського аскетичного вчення із книги Добротолюбія. Тобто книга написана була святими отцями, більшість на грецькій мові, і на слов'янську мову ціла школа при Паїсії Величковському була створена, яка займалася перекладом святоотцівських творінь, які пізніше тут у нас і взагалі у всьому слов'янському світі відродили інститут старчества. Що таке старчество? Це практика ісіхазму, це практика глибокої аскетичної молитви і повністю присвячення себе Богові. І такий всім нам відомий святий, як Серафим Саровський, наприклад, Оптинські і Глинські старці появилися завдяки матеріальним пожертвам Калнишевського особисто, Запорізької Січі, титанічного труда Паїсія Величковського і книгу, яку вони переклали «Добротолюбіє». Говорячи за Серафима Саровського, стариця Досифея Київська, яку книжку юному Прохору віддала, коли відправила його в Саров? Якраз було Добротолюбія, тобто Петро Калнишевський заложив фундамент появі оцих величезних святих Серафима Саровського, Оптинських, Глинських і інших старців. А ще одним монастирем на Афоні, який був заснований і населений монахами-вихідцями із запорізьких козаків, це був е, скит при Зографському монастирі, який називався Чорний Вир. А Козацтво і афонські монахи з козацтва так ніжно його називали Духовне Запоріжжя. І переписка, і архітектура, і життя на Афоні було майже як тут, на Запорізькій Січі. Така е, зовнішній вплив Петра Калнишевського, на, відповідаючи на те питання, яке ви задавали.